Я вітаю тебе. Це медитація створена для того, щоб ти усвідомив одну просту річ. Ти майстер своєї уваги. Там, де знаходиться твоя увага, там знаходиться твоя реальність. Якщо ти почнеш спостерігати за природою своєї уваги, то ти віднайдеш одну просту річ. Ти відчуваєш тільки те, за чим спостерігає твоя увага. Ти бачиш тільки те, на що дивиться твоя увага. Ти чуєш лише те, на що направлена твоя увага. Твоя реальність будується з твоєї уваги, і ти знаєш лише те, на що направлена твоя увага. Але зараз ми повернемо твою увагу до свого джерела. Ми повернемо свою увагу до себе. Зроби глибокий вдих, повільний, м'який та плавний. Вдихай глибоко та спокійно. Заспокой свій ум, заспокой свій розум. Глибокий вдих та глибокий видих. Ти завжди знаходишся тут і зараз. Коли твій ум заспокоюється, твоя увага повертається до свого джерела. Твоя увага повертається до тебе. І навіть твоя особистість, вона зовні твоєї уваги, бо твоя увага спостерігає навіть за твоєю особистістю.
І зараз подивись ще глибше в себе. Не ототожнюй себе з чимось або з кимось. Спостерігай за диханням, спостерігай за думками, якщо вони є. Спостерігай навіть за відчуттями або емоціями. Я зараз запрошую тебе відпочити. Відпочити від усього, навіть від особистості. Відпочити від думок, відпочити від бажань та від міркувань, навіть відпочити від цілей, дозволити собі прямо зараз розчинитися, відпочити від кордонів та бар'єрів і стати тим самим джерелом, стати чистою увагою, яка є. І зараз ти можеш віднайти себе як увагу, як безмежний океан уваги. Віднайти себе як майстра своєї уваги, який спостерігає цей океан, але не створює додаткові хвилі своїми бажаннями або міркуваннями про цей океан. Він просто є. Це все безмежна пустота та безмежна повнота існування.
Вона є тут і зараз, і я запрошую тебе з'єднатися з цією тотальністю, відчути, наскільки глибоке це джерело, джерело енергії, наскільки воно єдине. Там не існує не тебе, не мене, як чогось окремого. Воно є тут і зараз, не обособлене, не відірване. Це джерело всієї уваги Всесвіту і всього існування. Немає ні страху, ні бажання, немає ніяких полярностей або антиподів. І ти можеш спостерігати за цією безмежністю, якою ти є. Якщо відчувається страх або щось лякає тебе в цьому безмежному існуванні, це природньо, але спостерігай за цим також. Ти майстер своєї уваги, і ти можеш не отожнювати себе з цими відчуттями, як страх, як певні проблеми або певні бажання.
Зараз ти можеш з'єднатися з цим тотальним ресурсом для себе і дозволити собі прийняти його, з'єднатися з цим безмежним, тому що боїться та жахається завжди щось окреме, щось маленьке, коли порівнює себе з чимось великим, з чимось безмежним. Але тут немає ніяких кордонів між маленьким та великим, бо все є єдине існування. Не намагайся нікому не програти і не намагайся перемогти. Дозволь собі побачити того, хто спостерігає. Дозволь собі вийти за межі того, що ти знаєш. Бо саме цікаве, саме смачне завжди за межами того, що ти знаєш, і за межами того, що ти куштував. Дозволь життю бути безмежним, існуванням бути безмежним, бо насправді воно таке і є. Не лякайся того, що, можливо, ти не розумієш всю глибину існування. І я запрошую тебе довіритися існуванню, довіритись життю, бо воно створило тебе, і це безмежне джерело життя не нашкодить тобі, воно навпаки зцілить тебе, якщо ти дозволиш.
Я запрошую тебе стати майстром своєї уваги і завжди-завжди пам'ятати, що ти маєш таку навичку направляти свою увагу і насичувати ті події, які ти хочеш створити. Глибокий вдих та глибокий видих. Глибокий вдих та глибокий видих. Все гармонізується, дійсно тотально все, коли ти єднаєшся з природою, з природою життя. Стаєш єдиним з простіром, стаєш єдиним зі своєю увагою. Це стати єдиним з природою існування. Бо все існує всередині тебе. Бо все, що ти спостерігаєш, знаходиться в тобі. Навіть якщо тебе доторкнеться начебто чужа рука, ти відчуєш це не ззовні, а всередині себе. Ти майстер своєї уваги.